Представитись.
Кульчицький Назар, урядовий уповноважений у справах Європейського суду з прав людини з квітня 2012 року по серпень 2013 року. До того був з 2007 року керівником секретаріату урядового уповноваженого у справах Європейського суду з прав людини.
Ти прийшов до міністерства після студентської лави, чи
Так, фактично в 2004 році я прийшов в Міністерство юстиції, в секретаріат урядового уповноваженого, тоді воно ще називалося Національне бюро у справах дотримання конвенції. І фактично з невеликою перервою 2006, початок 2007 року весь час працював в тій структурі.
в результаті ти десь загально пропрацював
В цьому напрямку 7 років.
7 років?